Вітаю! Сьогодні багато пишуть і говорять про вади дистанційного навчання та освітні втрати, яких зазнають наші діти через війну. Уникнути освітніх втрат та зберегти контингент наших учнів – це найважливіші задачі колективу двадцять четвертої школи. І для їх виконання, для їх вирішення проводиться кропітка методична робота, що дозволяє нашим колегам постійно самовдосконалюватися, дізнаватися про нові шляхи, прийоми, ресурси навчання. Протягом року щочетверга ми збиралися в Zoom, щоб дізнатися чогось нового, опанувати цікаві фішки уроку, поділитися досвідом, порадити, запитати, поспілкуватися. Для того, щоб якісно навчати, треба спочатку себе відчути учнем. Тому ми створили Google Classroom, як і наші, як і у наших дітей, тільки дітьми в ньому є ми, вчителі. Зазирнемо ж в цей клас і спробуємо уявити наших розумних, серйозних вчителів в незвичній для них ролі учнів. Є розділ, який існує в нашому Google класі вчителю «Дистанційне навчання». Треба сказати, що цей розділ створено дуже давно. Отже, що ж ми робимо в цьому просторі? Подивіться, будь ласка, ми освоюємо технології створення онлайн-тестів. Ми також вчимося працювати з конструктором тестів, вчимось працювати з Google документами, налаштовувати доступ, налаштовувати право редагувати, пропонувати, виправляти помилки. Вчимо цьому і наших учнів. Працюємо з розумними чипами в Google документі, зі спадним списком, створюємо копії для кожного учня, бо це захищений конфіденційний простір. Крім того, крім того, ми постійно дбаємо про академічну доброчесність, бо інколи наші чудові діти докладають нам неабияких іспитів для того, щоб зрозуміти, а хто створював цей документ – учень чи чат джі пі ті. Вивчаємо віртуальні дошки. Одна з них, ви бачите її назву OneNote. Це дошка, яку доречно використовувати під час уроків математики, хімії, фізики, під час технічних дисциплін. І наші вчителі е, діляться своїм досвідом, показуючи, як правильно використовувати цей освітній простір для того, щоб бути успішним під час уроку.
А ось ще одна чудова дошка. Це не онлайн-інструмент, хоч тут і написано онлайн-інструмент, це віртуальна дошка, яка дуже нагадує ті інтерактивні дошки, що сумують сьогодні в кабінетах двадцять четвертої школи. І наші колеги також засвоюють цей інструмент, показують, як треба з ним працювати, демонструючи це на своїх уроках, відео, залучаючи всіх, надихаючи на цю роботу. А ось так ми перевіряємо роботи наших учнів. Це перевірка досить примітивна, ви бачите. А ось перевірка зовсім інша. Завдяки скріншотеру Lightshot ми засвоїмо і такі технології. Ми вчимося користуватися інструментарієм, який дозволяє нам чітко і внятно пояснити учням, що саме вони зробили не так в своїй роботі, бо на помилках учаться всі. Продовжуючи тему нашої, нашого професійного зростання, я хотіла би приділити кілька слів атестації вчителів. Для цього теж створений майданчик в нашому Google класі, який дозволяє дізнатися про все. І положення про нову атестацію, і про те, як створити портфоліо, і про те, як саме, які саме параметри результативності фахової діяльності вчителя, до речі, ці параметри розроблені саме в нашій школі, є актуальними і є, власне, взірцем для роботи. А ось ми вчимось на курсах, і ці курси також дають нам можливість постійно вдосконалюватись, рости і бути цікавими для наших учнів. Курси з української мови, українська легко. Ми проходимо їх, безперечно, опановуючи, вдосконалюючи свої мовленнєві здібності. А ось реєстр ресурсів з навчання вчителів. На, в цьому документі, який також є в доступі для кожного вчителя нашої школи, представлено близько сорока безплатних курсів, де вчитель може сьогодні за певними напрямками підвищити свою освіту і бути, знову ж таки, цікавим для наших дітей, для наших учнів і, значить, долати освітні проблеми, освітні втрати, які виникають, на жаль, у зв'язку з дистанційним навчанням. А ось самозвіт з підвищення кваліфікації в міжатестаційний період. Спробуйте запам'ятати все те, що ви вивчали протягом п'яти років. А наші вчителі знають, як це чітко і лаконічно представити, звітуючи про свою освіченість. Тут ви бачите таблицю, де кожен учитель нашої школи, кожен учитель нашої школи показав, що він вміє робити в будь-якому напрямку цифрової діяльності. Отже, завершуючи свій виступ, я хочу сказати, що дійсно робота кропітка, але вкрай важлива, вкрай важлива для того, щоб ми могли разом подолати освітні втрати, навчити наших дітей і продовжувати залишатися однією з найкращих школ в нашому місті. Дякую.